Пам'ятну дошку на честь героя-розвідника Дмитра Придатка відкрили в Кіровограді, розмістили її на фасаді будинку, де мешкав військовослужбовець. Дмитру було двадцять шість років. Він загинув, рятуючи своїх побратимів під час виходу з Іловайського котла. В автомобіль, в якому знаходився Дмитро, поцілив мінометний снаряд. Дмитра Придатка нагороджено орденом третього ступеня за мужність посмертно. Вшанувати пам'ять сержанта третього полку прийшли товариші, рідні та сусіди. Відкривали меморіальну дошку його дружина разом із батьком. Нагадаю, двадцять третього лютого вулицю, де мешкав Дмитро, перейменовано на його честь.
Мы с ним вместе были под Иловайском, вместе выполняли боевые задачи, где он себя геройски показывал во всех ситуациях. Он не одну жизнь спас, на самом-то деле. Он до последней секунды пытался спасти ребят, вывести их из-под огня, но, к сожалению, не смог этого сделать и, и погиб. Поэтому я скажу, то, что улицу назвали в его честь, это, это очень хорошо.